Тобто такі оці майнові матеріальні аспекти, такий основний чинник, який зумовлює вашу мотивацію, і ви про це зазначаєте і в своєму поясненнях, в опитувальнику, про які я згадував, вказуєте про те, що на сьогодні ви є безробітним, так, шукаєте іншу роботу.
Так. Так.
Я повідомляв, що останнє місце вашої роботи це Держпродспоживслужба, де ви звільнилися у листопаді 2021 року.
Все вірно.
І зазначаєте про те, що повідомили зараз, що на посаді судді є висока заробітна плата, плануєте, зазначаєте про те, що на останній роботі ви отримували близько 15 тисяч гривень на місяць, через що почали писати дисертації з кримінального права іншим особам, оскільки хотіли, ну, такі особисті речі, хоча ви повідомляєте про це публічно, полетіти взимку в Таїланд, купити новий айфон, спорядження для того, щоб в гори піти і пройти Чорногірський хребет тощо, так? І далі вказуєте про те, що ви підтвердили щойно, називаєте космічним щомісячне довічне грошове забезпечення судді у відставці, і це теж такий чинник, який впливає на вашу мотивацію і, власне, спонукав вас, судячи із інформації, яку ви особисто повідомили, взяти участь у цьому конкурсі. Ну, щодо оцього способу професійної, так би мовити, реалізації своєї, яку ви зазначаєте, написання дисертації з кримінального права іншим особам. Ну, ви зазначаєте про те, що це приносить вам певний дохід. Детальніше, будь ласка, могли б ви пояснити, як ця процедура вами організована, як вона відбувається?
Ця процедура, можна сказати, сама мене знайшла. Я вже працював в Держпродспоживслужбі з березня. Перший місяць літа до мене приїжджає мій знайомий, я з ним з попередньої роботи був знайомий, і він шукав, хто б написав, він не прямо сказав, я шукаю варіант зекономити, шукаю, хто би написав роботу для моєї дружини, і запропонував мені взятися за це і назвав суму, яку він хоче заплатити за це. Так ми домовилися, що я за 3 роки це маю зробити. І отак в мене з'явилась перша робота. На наступний рік так само
А ці суми доходу, які ви отримували,
я не декларував його.
не декларував, а про які доходи йде?
Робота 6 тисяч доларів отримав трьома частинами. Перший рік, другий рік і третя частина, коли Скинув в чорномовому варіанті роботу науковому керівнику і плюс $500 це я оформлюю, оплачую публікації, 5 наукових статей, 5 конференцій.
Це загальна сума 6 тисяч доларів, так?
Це загальне.
Чи кожна частина?
Ні-ні-ні, по 2 тисячі, трьома частинами. Робота за 6 тисяч, ми домовились.
Угу. І це для вас така систематична діяльність після звільнення?
Ні, було всього два рази від нього. Наступний рік він так само мені приїхав і каже, що в нього є знайома, і її так само це цікаве це питання, ті ж самі умови, та ж сама сума, вона згодна, але вона хотіла, щоб частини були менше. Перший рік 1000, другий рік 1000 і 4 плюс 500 за публікації, коли я скидую всю роботу в чорномовому варіанті.
Угу.
На цьому ми домовились. Першу роботу я писав якраз як ковід був, почався 20-21 рік, у нас на роботі дозволялося працювати вдома.
Я перепрошую, ви зазначили 19-й, 21-й, то це не...
Правильно, в 19-му домовились, в серпні його дружина подала документи, з вересня вона стала аспірантом, і в вересні я отримав перші 2000.
Угу. А теми роботи ви зазначаєте у розділі 1.2, так?
Так.
От перша робота – аудитор як спеціальний суб'єкт кримінального правопорушення за законодавством України, так?
Так.
І друга робота, яка вами виконана, ви зазначаєте у 2022-2023 роках, це дисертація на тему «Кримінальна відповідальність за умисне введення в обіг на ринку України небезпечної продукції». Вам відомо, хто відомо прізвище осіб, які фактично вважаються на цей час офіційно авторами цієї роботи, тобто привласнили результати вашої інтелектуальної.
Так, відомо. Да. Да. Ні, вони не привласнили, ну, була така домовленість. У мене була низька зарплата. Я в університеті працював майже 6 років, там ну, жодного разу мені не пропонували стати навіть науковим керівником. Ось тут знайомий приїжджає, він прямо каже, що він хоче, каже, скільки готовий заплатити, і я, в принципі, це можу зробити. Тобто я був готовий, тобто це не було привласнення. Тобто це була домовленість, я роблю роботу і віддаю.
Угу. Ну, з точки зору законодавства про захист авторських прав, ви розумієте, хто вважається автором роботи і особисті немайнові права автора, з якого моменту виникають і кому вони належать.
Так.
Ну, це, Обидві особи, які фактично захистили на цей час, так, дисертації для здобуття наукового ступеня доктора філософії в галузі права.
Так. Доктора філософії. У 23-му і 24-му році захистилися.
Мгм.
Ви можете підтвердити, що саме ви писали ці тексти і передали особам?
Так, можу. Як підтвердити?
Чим можете підтвердити?
Ну, у мене в ноутбуці є ці тексти, вони не тільки кінцевий варіант, а й в процесі написання я ці папки зберіг. Тобто, як я писав, який матеріал використовував. Ось. Також можу відповідати на питання по цим роботам. Пункти новизни, хто писав.
Зрозуміло. Ви вважаєте, що це нормальна ситуація? Ви брали участь у такій схемі. Так, така схема, на жаль, вона існує. Ви взяли участь в такій схемі і ви вважаєте, що це нормально. Ви уклали договір про надання послуг, написали роботу, передали, хтось інший під своїм авторством її захистив, пишучи, що це авторське, і ви вважаєте, що це нормально.
Перше, це я не порушив ніякого закону. Я чесно своєю головою заробив ці гроші. По-друге, чи нормально, чи ненормально, я знаю одне, що якби я відмовив, він би пішов би, знайшов би іншого. Тобто інший би...
Ми говоримо про вас. З точки зору етичних, моральних підходів.
А, да.
У вас не було ніяких моральних дилем в цьому випадку, що от така складається ситуація.
Дилем не було.
Не було. Ви сказали про те, що ваша основна мотивація участі в цьому конкурсі – це висока зарплата і грошове утримання. Ви знаєте, що зараз існують проекти законів, які говорять про необхідність зменшення і десь вносяться зміни. Якщо ця зарплата буде знижена, у вас відсутня буде мотивація працювати?
Ні, не буде. Мене цілком влаштує. Розумієте, справа в тому, що
Ні, ви ж тільки що перед тим сказали, що для вас от важлива є ця мотивація, саме ви тільки одне назвали.
Да, це мотивує. Да, офіційна, висока, правильно.
Тому от я наводжу вам ситуацію, коли така зарплата буде зменшена і не буде грошового утримання, буде просто пенсія, як по інших категоріях. То це означає для вас, що мотивація відпаде.
Ні, для мене це не буде втратою мотивації, тому що пенсія, якщо буде змінена на пенсію, по іншим роботам, де б я міг би працювати, пенсія буде ще нижче. Тобто це життя десь збільшують, десь зменшують, але у детективів і, зокрема, в суддів, зарплати і пенсії вище, ніж на інших посадах, де я міг би працювати, маючи ті знання, які маю. Тому мотивація, навіть якщо зменшать, скасують відставку і введуть загальну для всіх громадян стелю для пенсії, мене це також буде влаштовувати, бо суддя апеляційного суду буде отримувати верхню стелю, тоді як, наприклад, начальник відділу Держпродспоживслужби не буде отримувати.
Я зрозуміла, давайте ми там ці всі гроші не будемо рахувати на сьогоднішній день.
Добре.
Все ми зрозуміли. Ну, принаймні для мене зрозуміло.
Запитань до вас, пане Олександр. Ви сказали, що обізнані із тим, хто захистив відповідні дисертації, які вами виконані. Ви розумієте, це тягне за собою певні наслідки не лише для вас, а для тих осіб. Ви знаєте, напевно, що обидві із цих осіб є суддями, займають посади суддів.
Да, знаю. Так. Це і було умова, чому я не декларую, бо у 2019-2020 році вони були кандидатами на посаду судді. А вже на захист вони виходили призначеними. Тому я не декларував ці гроші. Ну, я не міг.
Прізвище ви готові назвати?
Знаю. Да. А ну, це треба називати?
Так, звичайно, це ж ми відкриті для суспільства, і суспільство повинно знати, як стають, напевне, кандидатами чи докторами філософії.
Зрозумів. Так у вас же ж є пояснення з приводу теми.
Так, але ж ми в ефірі, ви про це написали, тепер озвучте.
Аудитор, як спеціальний суб'єкт кримінального правопорушення за законодавством України, автор зазначений Ващук, а кримінальна відповідальність за умисне введення в обіг на ринок України небезпечної продукції авторка Морозовська.
Ну, і ви розумієте, скоріш, ну, не можете не розуміти, що з якою метою ці особи звернулися для вас за отриманням цих послуг. І
Ну, звертався чоловік першої, тобто я з ними не спілкувався взагалі.
добре, я перефразую. Ну,
Тобто все через нього йшло.
ви обізнані із тим, що для суддів у такому випадку передбачені відповідні доплати, так? І фактично склалась така ситуація, що суддя, за вашими словами, отримавши оцю послугу від вас, набув відповідний статус і отримує після здобуття диплому доплати, ну, досить таки в суттєвих розмірах до суддівської винагороди.
Так. Так.
Ну, що?
Ще запитання одне. Скажіть, будь ласка, коли ви писали ці наукові роботи, так, ви їх писали тривалий час, протягом 3 років, це ваша інтелектуальна праця.
Фактично вашу, яку привласнили інші особи. Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися ви особисто з науковим керівником, чи науковий керівник знав, що фактично цю роботу виконуєте ви, а не особа, яка не є дотична до цієї справи?
Так, спілкувався.
Фактично науковий керівник добре розумів, що роботу пишете ви, а не хтось інший, так?
Думаю, так.
Думаєте так, оскільки всі ці особливості написання роботи не могли відбуватися без наукового керівника, він дає спрямування, так?
Так, науковий керівник робив правки, я чорновий варіант скинув керівнику. Вона зробила правки, кинула мені назад. Я вніс правки і направив далі. Ну, повернув назад їй.
Ну, скажіть, будь ласка, ще таке запитання. Ви от наукову працю, наскільки я розумію, свою, так?
Так.
Особисто свою, ви швидше за все написали самі, так?
Так.
Напевне, ви не звертались ні до кого, так?
Ні до кого.
Ні до кого, і ви все-таки входите в наукову спільноту, і це є дуже, ну, скажімо так, поважна спільнота науковців. Чи вважаєте ви, що ці особи, яким ви написали ці роботи, які стали докторами філософії права, вони мають право викладати тепер студентам свою тему, можливо, роботи, чи дотичну до цієї теми, якийсь навчальний курс? Чи вважаєте ви, що вони мають право це робити і навчати студентів, самі нічого не написавши?
Ну, дивіться, по цим темам вони, ну, нічого не зможуть, ніякий курс, ніякий предмет викладати, бо аудитор це тільки одна особа.
Гаразд, тоді поставимо по-іншому питання. Вони мають оце звання.
Ви маєте на увазі з дипломом викладати це мають право?
З дипломом викладати, так.
Так.
Вони мають право викладати. Чи мають вони моральне право викладати і називати себе науковцями, так, і викладати це студентам, давати знання дітям?
На мою думку, вони не будуть викладати. Щодо морального права, оскільки вони не будуть викладати, тому і...
Чи не є ви дотичними, чи не вважаєте ви себе дотичним до того, що ви фактично надали право особам, які не можуть, скажімо так, викладати, не мають права, тому що це не їхні роботи.
А, чи не я? Угу.
Чи не є дотичні ви до оцього такого хаосу, скажімо так?
Цікаве питання, ніколи не думав в такому контексті. Я можу сказати, маючи досвід викладання, що маючи диплом і написану одну роботу, вони тільки з цим не зможуть викладати. Тобто моральне право так, вони не мають морального права, як ви кажете, рахуватися частиною цієї спільноти, і також вони не мають права викладати, навіть якщо вони колись захочуть це робити, з одного боку.
Чи дотичні ви до цього, мається на увазі, до цього неправомірного такої ситуації, такої, ну, неправомірної?
Так, я ж писав ці роботи. Так, я дотичний до цієї ситуації, бо я писав ці роботи.
Добре. Ви добре знаєте, що судді отримують відсотки за наукове звання, тому що так закон прописаний, і на сьогодні держава цим людям, цим двом особам, як ви стверджуєте, що ви самі написали ці роботи, вони з державного бюджету отримують щомісячні доплати, високі щомісячні доплати. Чи не вважаєте ви це нормальним? Ви кажете, що науковці отримують мало, зарплати маленькі, пенсії маленькі.
Так.
І в
Оце я вважаю неправильним і несправедливим.
той же час ви, скажімо так, пишучи за них наукову роботу, ви фактично спонукали державу, держава ж не знає про те, що ви сьогодні ми дізнались про цю обставину всі. Фактично з державного бюджету йдуть оці неправомірні виплати і не додаються до пенсій науковцям, зарплат науковцям.
Зрозумів питання. Дивіться, якщо в такому контексті вести розмову, то я думаю, в першу чергу питання до держави, чому науковцям не виплачують гідні зарплати, щоб їм не треба було шукати способи підробітку шляхом написання цих робіт.
Добре, дякую. Я трошки про інше говорила.
Можна ще? А скажіть, будь ласка, навіть з точки зору, от ви як науковець, криміналіст, з точки зору кримінальної кваліфікації, от ми маємо ситуацію, про яку ви повідомили, яку фактично ми з'ясували у засіданні, що чиновники отримують не фактично, ну, не зовсім правомірно із державного бюджету доплати до посадового окладу. Ви своїми діями в певній мірі сприяли тому, оскільки допомогли їм набути цей науковий ступінь кандидата юридичних наук. Чи немає тут ознак оцього пособництва у тому, що людина, інша особа, чиновник, суддя отримує доплату і за ту роботу, яку ви для нього виконали?
Розумію. Дивіться, співучасті в пособництві немає, бо коли я писав, вони не були суддями. Вони були кандидатами на посаду судді.
Дякую тоді, колеги, ще можливо.
Так, я все ж таки хотіла би кілька слів загалом сказати в зв'язку з цією інформацією, яка зараз оприлюднена, оскільки я є науковцем, вважаю себе істинним науковцем, ніколи таких дій не вчиняла. Я просто хотіла би трошки сказати за наукову спільноту. Так, на жаль, у нас, я ще раз підкреслюю, є такі випадки. Я впевнена, що такі випадки є, в тому числі тому, що є така пропозиція і є друга сторона, так як ви, які готові надавати такі послуги, незважаючи, ну, на будь-які якісь моральні підходи, принципи, тому що я вважаю, що тут має бути якась власна самооцінка, розуміння того, що я свою інтелектуальну працю, це є моє авторство, і я в жодному випадку її не хочу надавати комусь іншому, тому що це є не тільки неправомірно, але і дійсно аморально, як на мене. І от те, що ви кажете, що ось, да, така низька зарплата, я знаю, я пропрацювала на посадах, в мене теж була дуже низька зарплата, але це не виправдовує, як на мене, це моя особиста думка, навіть не як члена комісії, як науковця. Це не виправдовує такі дії. Дякую.
Дякую.
Так.
Так, щоб узагальнити, уже підвести риску під цим нашим блоком, таким чуттєвим для суспільства, напевно, що і для всіх, бо не часто ми чуємо на співбесідах такі обставини. Занепокоєна комісія цим, що судді користаються цими обставинами і, можливо, комісія наголошує, можливо, отримують неправомірні <clears throat> виплати. Але, підводячи риску під цим, скажіть, будь ласка, ви, бо все-таки співбесіду ми проводимо щодо вас, тобто ви вважаєте, що ви виконали цю роботу, коли дані особи ще не були суддями, так? А тому далі вже їхнє, наскільки я розумію, їхня моральна і правова відповідальність, як вони використали цю роботу, так?
Чому? Я розумів, що якщо їх призначать, то вони будуть мати цю роботу. Якщо вони пройдуть захист, якщо їх призначать на посаду судді, то вони стануть суддями, які будуть мати науковий ступінь і будуть отримувати доплату. Це я розумів.
Скажіть ще, будь ласка, цей посередник, про якого ви згадували, ваш знайомий, ну, він Не повідомляв про інтерес, що от є кандидати на посади суддів, вони розуміють, що у випадку призначення їх на посаду судді вони будуть мати, ну, це вплине на їхню суддівську винагороду, і їм потрібно це зробити для конкретних.
Ні, він не казав. Він чоловік першої авторки, кому я писав. І він запропонував мені зробити цю роботу.
Угу.
І я погодився.
А про статус її як кандидата говорив чи не говорив?
Так, казав.
А по другій, по Морозовській, ви знали, що вона теж кандидує на посаду судді?
Так, він теж сказав.
Угу.
Ну, може, ще таке одне запитання теоретичне. А ви мали можливість прийти на захист і заявити комісії про те, що ви дотичні до написання цієї роботи?
А на захист роботи прийти?
Ну так, на захист отримання ступеня доктора філософії права.
Ну, захист проводився не в Києві. Тобто, коли дата захисту...
А якщо би проводився в Києві, ви би прийшли, ви б сказали, що ви автор тієї роботи?
Ні, не прийшов би. Ні.
Дякую.
Зараз у вас, наприклад, немає бажання звернутися до НАЗЯВО, ставити питання про позбавлення їх цих наукових ступенів? Ні.
Ні.
Тобто ви вважаєте, що, незважаючи на те, що ви розумієте, що не вони писали ці роботи, так? Не вони є автором, вони отримали ступінь безпідставно в цьому випадку, якщо вірити вашим словам, то ви не вважаєте, що в цьому випадку треба звернутися, ви як свідомий громадянин, звернутися в НАЗЯВО з тим, щоб ми на сьогодні от з'ясували, вони є суддями, вони отримують доплати з державного бюджету незаконні, якщо вони не є авторами цих робіт і неналежним чином виконували роботу. Ви таку можливість зараз не розглядаєте, ні?
Ні, не розглядаю.
Зрозуміло.